Україна цього року вперше в історії пройде зиму тільки за рахунок власного видобутку газу і виробництва газу. Привіт, культурні! Вітаємо вас на каналі журналу Артефакт. Це Artefact Review, де ми говоримо про культуру, літературу, кіно, театр, тексти і контексти. Отже, друзі, новина про газ, нібито який стосунок вона має до культури. Але ж культура – це ж не тільки мистецтво і театри. Культура – це ще й, в принципі, етика людей, ментальність людей. Те, як люди реагують на літературу, на журналістику, на медіа. І от коли в 2000-х роках, на початку 2010-х років українці голосували за Партію регіонів, то ці самі українці і вірили цим казкам і байкам про російських політиків, про те, що Україна не має можливості самотужки видобувати газ, і тому так, нам необхідно дружити з Росією. А виявляється, Україна має такий потенціал. І я вам навіть зі свого особистого досвіду скажу, що всі ті мої знайомі, друзі, близькі та рідні, котрі казали мені про те, що Україна ніколи не зможе сама видобувати газу, що в нас якийсь газ не такий, та нема ресурсів, та він не підходить для опалення. Всі ці люди голосували за Партію регіонів. І якось так магічно склалося, що всі мої друзі, знайомі, родичі, які мали інші погляди і казали, та ні, Україна все ж таки може сама видобувати газ. Вони чомусь голосували за проукраїнські політичні партії, там за «Батьківщину», за «Свободу», там за якісь інші партії, які тоді існували. Звідки ми знаємо про цю інформацію, що Україна цей рік зможе пройти з достатньою кількістю газу і сама себе забезпечити? Про це сказав голова компанії «Нафтогаз Україна» Олексій Чернишов. І він в ефірі «Єдиних новин» сказав, що українці вже наростили газ власного видобутку, ці показники дуже чітко зростають, і цього року в нас є класні такі рекорди, і це означає, що українці пройдуть цей рік дуже вдало в плані наявності газу. Чому ми ще взагалі говоримо тут про газ? Та тому, що історія видобування нафти і газу в Україні сягає взагалі кінця 18 століття, друзі, ще 1771 року. На Івано-Франківщині розпочали розробку нафти на промислі Слобода Рунгурська. Потім в 1820 році видобуток нафти розпочався неподалік містечка Борислав. І вже на стику 19-20 століть саме в Галичині, саме поблизу Борислава та інших галицьких містечок видобували таку рекордну кількість нафти і газу, що в історію цей період і ця територія увійшли під назвою Галицька Каліфорнія. І про це багато писали українських культурних діячів та письменників. 1853 року у Львові було вперше отримано патент на виготовлення з нафти керосину. І це призвело до того, що неймовірно підріс попит на так зване чорне золото. І навіть на сьогоднішній день керосиновий матеріал, тобто керосин, вважається дуже, мабуть, найкращим для авіаційного палива. Тому, друзі, оця історія, як бачите, має глибокий...
Тому, друзі, ця історія має такий глибинний контекст насправді. І як бачите, журнал «Артефакт» дуже чітко показує, як навіть з економічної новини, з теми газу, як це можна перевести на культуру, тому що культура, друзі, є у всьому, у всій, кожній сфері життя є культура, і це важливо розуміти.
Та.
Нещодавно в Іспанії на кінофестивалі Сан-Себастьян відбулася прем'єра українського фільму «Ла Паласіада», який зняв український режисер Філіп Сотниченко. І перед прем'єрою цього фільму українська знімальна група влаштувала дуже важливу акцію. Оператор Володимир Усик, актор та другий режисер Новрус Хікмет, продюсер Віктор Шевченко, Сашко Чубко та Валерія Сочивець вийшли на червону доріжку з плакатами. І за допомогою цих плакатів вони нагадали про своїх колег, які через рашистів загинули на війні, захищаючи незалежність України зі зброєю в руках. Це актор Олексій Хільський, режисер зі спецефектів Олександр Суворов, художник Володимир Чорний, монтажер Віктор Онисько. Друзі, це дуже класно, що наші митці, які мають можливість виїжджати за кордон і репрезентувати там українську культуру, ніколи не забувають про те, що багато культурних діячів та й загалом українців віддали своє життя через те, що рашисти просто агресори та вбивці. Тому будемо дякувати українським митцям за таку класну підтримку і однозначно будемо слідкувати за інформацією, тому що важливо розуміти, що в світі чують про Україну, що Україну в світі продовжують підтримувати, і хай десь, можливо, ця підтримка трошки десь падає, все одно потрібно лупати всю скалу і розповідати світу про те, що ми тут ведемо боротьбу за свою незалежність і за безпеку всього світу, бо, повірте, Росія ніколи не зупиниться. Росія завжди буде намагатись когось завойовувати, тому ми фортеця світу і Європи. В Івана Франка була своя величезна бібліотека, і він знав 14 мов. Тарас Шевченко вивчав історію Сполучених Штатів Америки, а Павло Загребельний їздив в Туреччину, щоби дослідити османську культуру, вивчити побут і звичаї турецьких султанів і написати свою знамениту Роксолану. Це все до чого? А це все до того, що Львівська муніципальна бібліотека в домі Франка провела чудову подію, дискусію, яка була присвячена тематиці бібліотек інтелектуалів. Тобто, які були бібліотеки інтелектуалів, письменників, істориків, що вони читали, навіщо вони це читали і що сьогодні інтелектуали читають. Дуже важливо вивчати ці літературні контексти, адже саме завдяки тому, що Тарас Шевченко, Іван Франко і інші класики нашої культури мали свої приватні книгозбірні, мали читальні і регулярно читали, вони й творили високу українську культуру і писали свої твори. Тому дуже ж цікаво дізнатися і вивчати, що ж саме вони читали і що їх надихнуло, наприклад, на створення своїх текстів. Ну, привідкриємо таку маленьку таємницю. Тарас Шевченко читав відому книжку, яка називається «Історія русів».
Це книга ніби невідомого автора досі, хоча деякі історики кажуть, що це Олександр Кониський написав цю книгу, так? І в цій книзі навіть в ті часи, коли Україна вже майже була поглинута Російською імперією і Гетьманщина була нівельована та ліквідована як автономна одиниця, як майже незалежна держава, все одно знайшлися представники козацької старшини, які написали твір про те, що козаки повинні мати свою незалежну державу і мають цілком на це право. Тож, друзі, пропоную кілька цікавих коментарів з цієї події і йдемо до наступних новин.
Правові науки, юриспруденція, філософські науки і карти і бібліографія. Ось такі були основні категорії, за якими структурував свою бібліотеку Франко.
Коли я став директором обласної бібліотеки, я звернувся до своїх завідділами, щоб мені сказали, яка найдавніша книжка є в наших фондах. І Рене Декарт про душевні пристрасті. Відкриваю, я був свято переконаний, що вона латинський трактат. Це французька мова. Це книжка, яку без жодного сумніву читав Богдан Хмельницький.
З цього виходить, що наші інтелектуали, вони мали куди більше досвіду, тому що вони знали і західний, і східний світ.
Культуру. Та, вони були універсалами.
А от не кожен західний інтелектуал знав східний світ, далеко не кожен.
Ну, Франко взагалі він енциклопедист. Почав він збирати дуже рано свою бібліотеку. Він ще зауважив, що не було доброї шкільної бібліотеки. Вони що з учнями робили? Вони збиралися в такі гуртки, самоорганізовувалися. Вони брали Шекспіра, брали Шиллера, класику, і вони її читали, і вони її обговорювали, так, що важливо.
Українські фотографи Костянтин і Влада Ліберови шокували соціальні мережі дуже приємною знимкою. Вони зафільмували і сфотографували те, як український захисник на Донбасі грає на трембіті. А ви казали, що бандерівців, гуцулів на Донеччині ніколи не було. Так ось же вони, дивіться. Відомі українські фотографи таким чином розповіли про українського військового Богдана, який на світанку ніби пронизує землю й повітря Донбасу потужними звуками української трембіти. І немов би це у нас викарбувано в нашому генетичному коді. Такі новини з фронту, друзі, важливі, адже вони показують, що українські захисники – це люди з дуже різноманітними інтересами та захопленнями. Вони показують такі фото та відео, за що ми насправді воюємо, бо ми воюємо не тільки за землю, за територію, за своїх рідних, а ми ще й воюємо за свою рідну культуру. І тому давайте пам'ятати наші генетичні коди і давайте далі боротися за Україну. А зараз, друзі, рубрика «Культурний зашквар». В культурі без зашкварів не обійшлося. І от нещодавно український письменник Андрій Курков. Це письменник, один з найвідоміших українських авторів у світі. Він виступить на міжнародному авторському фестивалі в містечку Торонто, вірніше, в місті Торонто, це Канада. Але там буде дискусія «Нотатки про вторгнення», в якій буде брати участь Курков і Маша Гесен, Це представник або представниця Росії, принаймні так її підписують в організатори фестивалю. І хоч ця російська авторка чи автор і антипутінський, писали про те, що Путін диктатор і тоталітаризм російський – це небезпечно, все одно неприпустимо, щоб провідні українські інтелектуали і будь-хто на одній сцені виступали з росіянами. Сьогодні це неприпустимо. І про цей шкандаль нам чітко анонсував український письменник, ще й військовий, який захищає Україну на передовій, Артем Чех. Тому, друзі, ось можете коротко переглянути його скріншот, посилання на його пост, відповідно. І ми від себе можемо додати тільки те, що ми в цьому контексті підтримуємо Артема Чеха і вважаємо, що це дуже недоцільно, щоб сьогодні на одній сцені українці з росіянами про щось говорили, бо це таким чином легітимізує росіян. Росіяни взагалі мають бути наскільки тотально закенселені на всіх сценах, щоб нарешті вони зрозуміли свою відповідальність за війну, нарешті змогли перемогти ФСБ Путіна, повалити той диктаторський режим і віддати нам українські території, повернути свою армію до себе додому, так, і навести лад в своїй країні. І, можливо, через багато-багато років, коли росіяни стануть нормальними, ми зможемо з ними так само, як з іншими країнами, просто торгувати і мати якісь міжнародні відносини на рівні звичайного партнерства. А поки триває війна, це все неможливо. 1 жовтня у Львові на вулиці Яблонської, 31, це колишня вулиця Заводська, на просторі Ганок журнал «Артефакт» організовує вечір електронної музики та мистецтва. І саме на цьому вечорі «Артефакт» хоче презентувати свою концепцію синергії всіх видів мистецтва. Тому що на ганку, починаючи з 17 години 1 жовтня, буде виставка скульптур, буде виставка картин, буде хореографічний перформанс від брейкінг команди Rebels. Буде антивистава, буде електронна музика, буде грати діджей Екстра та діджей Гуч Браун. Буде також поезія, поетичний марафон у Вігвамі. Будуть певні театралізації. І загалом весь ганок – це такий гарний дизайнерський, ландшафтний, цікавий простір. І тому майже всі або ж усі види мистецтва поєднаються разом на одній сцені. І ми запрошуємо вас люб'язно прийти на цю вечірку, тому що картини ми будемо продавати і донатити кошти на Збройні Сили України. Тому що у вас є унікальна можливість одразу посмакувати різноманітними мистецтвами, провести цей вечір в колі однодумців, так, і надихнутися для якихось нових творчих пошуків. Тому обов'язково приходьте, посиланнячка на квитки в описі цього відео. А на цьому у нас все. Дякую, друзі. Це був Artefact Review і до наступних зустрічей в ефірі.
Все.